Тим, що ми і дуже були вражені тим відношенням сьогодні мерії міста Житомира в частині відключення водоканала і так ревносно віднеслись до того, що були висказування не дуже коректні, да, якщо так м'яко сказати, в адрес нас, як енергопостачальної компанії. Хоча ми спілкувалися з керівництвом до того, і порозумінь, звісно, було дуже-дуже мало. Якщо сьогодні взяти по, до дня останнього, останнього місяця, і водоканал розраховується по остаточному принципу, то о яких можна риночних відношеннях і договорних говорити. А в нас существує між двома господарствами, які виконують свої роботи, та в нього по ілі питання, які вони обов'язані виконувати, це водовідведення, водопостачання, а ми енергопостачання. Тобто ми повинні обоюдно розуміти, що якщо користуєшся товарною продукцією одної з підприємств, я должен за неї розраховуватися, або зобов'язаний. На це є і закони, на це є нормативна база, на це все є. Є багато питань, які були і пов'язані з тим, що були в судебних органах, і ви знаєте, в тому, що були подані на виконавчу службу по рішенню судів, водоканал розраховувався через ті закриті рахунки, які були. Але, маючи діалог і з мерією, ми все-таки пішли деякі десь і поступки в тому, що все-таки оставляти сьогодні людей без води, без можливості користуватися водовідведенням і так далі, тому що це все-таки соціальна проблема. І один із рахунків був відкритий, де давали можливості виплачувати заробітну плату, частково може там покривати якісь там інші затрати, це і реагенти, це і може там і все остальне, що пов'язане з хозяйственною діяльністю. Ну, вроді би, якось ми намітили ці міроприємства, заходи, ми в дві тисячі дванадцятому році, році почали співпрацювати. Так, більш-менш направлення, хоча, маючи товарну продукцію десь в пределах три і два десятих, на три і два десятих мільйона гривень, оплата йде, де і півтора було, де і менше. Ну, по крайній мірі, більше півтора, так дуже-дуже рідко, коли там були ці розрахунки проведені. І це ставило під економічну залежність нашого підприємства і по виплаті заробітної плати, і виповнення якихось там відповідних робіт, пов'язаних з капітальним ремонтом, капітальним будівництвом, ну, все те, що пов'язане з життєзабезпеченням нашої Житомирської області. Хоча є навіть багато висловлювань, що це багатії, що там багато організацій. Не в багатстві це діло, а в тому, що сьогодні кожен Підприємство, кожна організація виконує свої функціональні обов'язки, виконує в тому, що поставляє свою товарну продукцію. А в риночних відносинах за товарну продукцію треба платити. А сьогодні піди в магазин, дайте коробку спичок або видайте хоч буханку хліба, бо хочеться їсти, вам все одно скажуть, заплати, а потім получиш. А безплатний тільки може бути де сир, так у мишеловки, більше не де. Все треба, за все треба сьогодні оплачувати. Ну, я думаю, що Микола Петрович в своєму виступі розкаже, об'яснить ситуацію, тому що вроді проблема виникає і в нашому водоканалі, але це є суб'єкт господарювання. І він должен нас вести своє так господарство, щоб воно не давало змогу збою в економіці роботи інших підприємств, і в цілому взаємоотношення повинні бути договірні, які у них сьогодні у нас є. Є багато проблем виникло на кінець року. Ви розумієте, коли двадцять шостого числа вийшла постанова Кабінету міністрів в тому, що виділено субвенції сто дев'ятнадцять мільйонів двісті шістдесят вісім тисяч гривень було виділено нашій Житомирській області, воно зразу всіх насторожило. А чому останній день? Де ми були цілий рік? Рік ми були, працювали більш-менш нормально, в частині в тому, що ми все-таки змогли разом з водоканалом і з мерією провести біля сорок чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень по різниці в тарифах. Цю суму ми провели. Ну, ви розумієте, що та величина, яку було, ну, ще спожито, це ще на сорок один мільйон. Тобто сорок чотири відсотки було сплачено за дві тисячі дванадцятий рік комунальним підприємством «Водоканал» було за спожиту електричну енергію. Хоча, якщо взяти всі ті проведені розрахунки, вони пішли за рівень ста відсотків. Це не тільки в нашій компанії, а во всіх організаціях, пов'язаних будуть з пільговими субсидіями, тобто не з пільговими, а з різницею в тарифах. Тим більше, що при товарній продукції три цілих дві десятих мільйона, коли вони так в середньому бере водоканал, один і шість, от півтора і один і шість десь береться на різницю в тарифах. Оця така величина, вона вже розрахована. Ну, і ми, звісно, коли готувалися до зустрічі з мерією, ми відповідно користувалися матеріалами статистичної звітності і звітності, як міністерство? Да, Мінрегіонбуд, да, міністерство, тому що їхні є сайти, ну і відповідно там є матеріали. І ми на цих матеріалах будували відповідно Свої сьогоднішні е, зустріч, і щоб ми все-таки могли підсказати і сказати, може, десь в чомусь і, і укор, звісно, і мерії треба, тому що сьогодні є багато питань, пов'язаних з нашою і, і, і тарифною політикою. Якщо подивитися, ми е, показуємо, десь там на слайді можна показати, е, які йдуть е, сьогодні наповнення е, тих тарифних складових, які йдуть по водоканалу. І я хотів би, щоб ви е, продивилися і е, в частині в тому, що сьогодні Житомирська область знаходиться на, ну, ну, можна сказати, що в найгіршому стані, в частині в тому, що дана е, табличка, вона може підсказати і вам, і нам, що є багато питань е, в тому, що сьогодні все, все-таки ми не допрацювали з вами е, в частині в тому, що е, тарифи на послуги водопостачання на базових підприємствах станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року становить по місту Житомиру фактична собівартість без П Д В е, гривень метрів кубічних три шістдесят один для населення е, і три сорок вісім е, комерційні споживачі. Правильно я говорю цифри? Чи ні? Вони відповідають, мабуть, дійсності, тому що це все-таки звітність іде Мінрегіонбуду. І затверджені тарифи, які були е, з П Д В на один метр кубічний води два і три десятих, е, на е, одну особу в місяць чотирнадцять і три, е, і затверджені норми спожитої холодної е, і гарячої води шість і два це ме- куб- е, метрів кубічних, і е, режим водопостачання е, на е, годину добу двадцять чотири. Тобто е, оце ми повинні мати двадцять чотири, я думаю, години, якщо мати цю інформацію, повністю мати воду, мати гарячу воду і мати все те, що відповідно сьогодні для життєзабезпечення е, людини потрібно. Ну, я вже як пересічний громадянин скажу, що з- в нічний час я води не маю. Це десь з дванадцяти до шести ранку, і напор падає води, і відповідності вода. Можна це і <clears throat> з економічної точки зору правильно, справедливо, тому що не тільки в Житомирській області, але й в многих інших областях таке було приймати рішення, що все-таки в нічний час там є накопичення води, а потім йде розход. Ну, більш Микола Петрович прокоментує це питання. Але волнує друге діло. Відшкод...
Віталій Володимирович, ви, да, я б, ну, на вашому місці був би до кінця об'єктивний, прочитав би ще ці дві.
Да. Да. А, обов'язково, да, я вибачаюсь.
Так, да, да.
Рівень відшкодування затвердження тарифом фактичної собівартості. І в нашій Житомирській області відшкодування йде для населення п'ятдесят три і одна десята відсотка.
Це не відшкодування, я трошки поправлю. Це є відсоток відповідності тарифу до собівартості. Він є найнижчий в Україні.
Да, п'ятдесят три і одна, сімдесят два і вісім.
Для другої групи споживачів.
Да, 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 для комерційних сімдесят два і вісім. Е, двісті тридцять дев'ять для Вінниці, Е, сто, да, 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 двісті тридцять дев'ять відсотків для комерційних споживачів, сто тридцять шість по Сімферополю, сто чотирнадцять Дніпропетровськ, є така у нас табличка?
Ви послухайте, дивіться, двісті тридцять дев'ять відсотків.
Якщо нет, то, то якщо є, то воно покажіть, щоб люди бачили. Донецьк сто двадцять, е, сто два Ужгород, сто п'ятнадцять Івано-Франківськ, ну і більш такі, як підходять, Миколаїв сто тридцять три, сто вісімдесят три Одеса, двісті двадцять два Полтава, Рівне сто п'ятдесят шість, сто тридцять сім, сто дванадцять, двісті три. Це я так вже по всім областям, там Тернопіль, Харків, Херсон, е, Черкаси сто тридцять шість, сто шістдесят п'ять Чернігів. Такі області, вроді як до нас більш-менш похожі. Це по, е, комерційним споживачам. Для населення, е, ну, Сімферополь п'ятдесят дев'ять, Вінниця сорок вісім, вісімдесят Луцьк, сімдесят дев'ять е, Дніпропетровськ, Донецьк шістдесят сім, ми Житомир п'ятдесят три і одна, сімдесят Ужгород, дев'яносто дев'ять Запоріжжя, вісімдесят чотири Івано-Франковськ, Біла Церква шістдесят дев'ять і пішло і поїхало, сімдесят шість Хмельницьк, це наші сусіди, Черкаси сімдесят два, сімдесят сім Чернівці, Чернігів сімдесят сім. Ну, е, я що хочу прокоментувати, що, е, зві-, да, да, це показники, що, е, з відрами треба було не йти під обленерго, а треба, може було разом їхати в Київ і стучати там.
Цей показник їхати.
І притом дуже серйозно, по всім інстанціям, які, е, планують наші оті, е, затверджені тарифи по фактичній собівартості. Це ж воно ж показник. Це ж говориться о тому, що це, ця робота дуже серйозна. І серйозно зв'язана і робота, видимо, і тут і мерії, мабуть, і відповідно, е, нашого, е, водоканалу. По, е, тарифу послугам водопостачання на базових підприємствах станах це було водо-, водопостачання на базових теж підприємствах. І я думаю, що воно, е, є чітко говорено, по, що по населенню, що ми маємо по, е, другій групі. Да, друга група теж вона, це як ми вважаємо другу, це комерційне, так я понимаю?
Так, комерційні і бюджетні.
Ну, ну, щоб, тому що, щоб воно вже правильно розсуждати, воно ж, воно є. То же саме, що двісті п'ять Сімферополь, Вінниця двісті вісімдесят дев'ять, сто двадцять вісім це по комерційним споживачам відшкодування тарифом фактичної собівартості. Тобто є питання, які сьогодні треба вирішувати, <clears throat> ну, для того, щоб все-таки економічно обосновані тарифи були доведені до нашого водоканалу. І воно це потрібно. І ми не сидимо як енергетики в стороні, тому що це наша біда. Наша біда в тому, що сьогодні по державі є багато водоканалів, які сьогодні дійсно не в повній мірі сплачують за електричну енергію. Ну, я потім подальшому скажу, що все-таки відключення йде, і притом йде на серйозних нотах йде відключення. Останнє відключення також було по Черні-, по, е, Черновцям, по, Хмель... по Херсону і так далі. Ну, є. Ну, я не буду там за інші говорити, давайте будемо говорити за нас. То, що у нас, в нашому, як говориться, болоті водиться. Я хотів би ще напомнити в тому, що ми не стоїмо осторонь, і є звернення наших всіх, і я думаю, що ми все-таки дамо в засоби масової інформації, в тому, що ми не стоїмо осторонь в тому, коли ми звертаємося до наших. Е, да, да.
Керівництва держави.
Я один такий лист зачитаю.